Полтавщина стала одним із трьох регіонів України, у яких реалізовуватиметься програма «Школа як осередок розвитку громади». Основна її мета – формування якісно нового партнерства між навчальними закладами і звичайними мешканцями села чи міста.
Ми не тільки хочемо вносити певні зміни або на рівні освітньої політики, але ми пропонуємо певні ресурси для того, щоб показати, підтримати ті школи, які будуть вибрані на місцях і які зможуть бути інтегровані в цю освітню політику на місцевому рівні.
Особливістю презентованого проєкту є інтегрованість та об'єднання з обласними програмами стратегічного розвитку.
Пріоритетним для освітян області на сьогодні для нас є це формування потужних освітніх округів, які забезпечують реальну якість середньої освіти дитини.
Із майже семисот шкіл Полтавської області п'ятдесят чотири вважаються громадсько активними. Це означає, що вони поряд із наданням освітніх послуг учнівській молоді об'єднують навколо себе й дорослих членів громади.
У нас вже є певний досвід в школах Полтавської області. От якщо ви поїдете, в, наприклад, в Дібрівську школу Миргородського району, то ви там побачите, що ввечері, коли закінчуються уроки, там приходять дорослі і вивчають комп'ютерну грамотність.
Щоправда, аби ця програма швидко дала свої перші позитивні результати, наголошують учасники зібрання, варто де в чому змінити свідомість представників місцевих громад.
Треба донести до громади і, зокрема, до працівників навчальних закладів саму ідею громадсько активної школи. Тобто треба, лідери виховуються лідерами, і треба сформувати спочатку навчальних закладів лідерів, які об'єднають навколо себе громаду.
Поряд із Полтавщиною цей проєкт активно впроваджується у Київській та Рівненській областях.